другого вересня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби з метою вшанування загиблого нашого земляка, полковника Віктора Опанасюка. другого ж вересня траурний кортеж в центрі Кагарлика і по всьому маршруту аж до будинку загиблого в глибокій скорботі зустрічали кагарличани та ще ті, хто прямував на зустріч процесії. Зупинялися, виходили з автомобілів, ставали на коліна. Попрощатися з Віктором Опанасюком прийшло багато людей, його побратими, друзі, знайомі. Відспівували героя священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин та Василь Суп, а потім до них доєднався військовий капелан отець Валерій. Хоронили загиблого льотчика на Загребельському кладовищі. Могила його знаходиться на краю цвинтара, звідки відкривається панорама міста аж до обрію та небо. Про небо під час прощання говорив побратим загиблого підполковник Костянтин Бондар.
Як кажуть у нас, льотчики не вмирають, льотчики улітають і не повертаються. Царство тобі небесне, Віктор. Хай земля тобі буде пухом.
А відкрив і вів траурний мітинг кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сьогодні вся Кагарлицька громада знову схиляє голову в глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися в місті Кагарлик, щоб віддати шану та провести в останній путь нашого земляка, військовослужбовця Збройних сил України, полковника Опанасюка Віктора Миколайовича.
Очільник громади повідомив, що двадцять дев'ятого серпня в зоні бойових дій в результаті падіння гелікоптера, збито ворожою ракетою, загинув відважний льотчик. Військовий капелан отець Валерій під час свого виступу сказав:
Невже ж ми будемо мовчати, складаючи руки, і будемо говорити, це не моя війна? Ні, це війна Божа. А якщо вона Божа, то вона і наша. Яка... Всі моляться за мир. Та мир може бути тоді, коли ворог стане на коліна і буде цьомати наші ноги.
І тоді ми подивимося.
Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко передав прапор України, яким була покрита домовина з тілом Віктора Опанасюка, його дружині Наталії. Труна з тілом героя під звуки гімну України, а також салюту опускається в могилу. Завершуємо сюжет словами Олександра Панюти.
Вічна слава і вічна пам'ять мужньому льотчику, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
першого вересня на Кагарличчині відзначали початок нового навчального року День знань. Вперше за парти в громаді сіли двісті десять першокласників і сто шістдесят двоє учнів пішли в одинадцятий клас. В громаді у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році працюватимуть сім гімназій та п'ять ліцеїв. На оперативному штабі четвертого вересня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта говорив про те, що в громаді розпочався новий навчальний рік. До нього готувалися, але є що ще зробити. Зокрема, стосується це деяких укриттів, організація харчування, підготовка закладів освіти до роботи взимку та інше. Це важливо, тому і перший на штабі Олександр Панюта надав слово начальнику відділу освіти Надії Омельченко. А директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила, що уведена в експлуатацію лапароскопічна хірургічна стійка для проведення оперативного втручання без розрізу черевної порожнини. Замість цього хірург робить лише кілька невеличких проколів, через які вводять інструменти. Операція не завдаватиме значної травми тканинам і органам пацієнта. Уже першого жовтня минулого року в лікарні почали опалювати деякі відділення. Цьогоріч також треба медикам бути готовим до цього. На тижні буде проведена нарада по підготовці громади до роботи взимку. Про це багато говорилося на штабі і на окремому спілкуванні Олександра Панюти зі старостами сіл.
Новини спорту, футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» з Мирівки провів свій черговий матч у п'ятому турі другої ліги чемпіонату України з футболу. Цього разу мирівчани здобули вольову перемогу над командою «Локомотив Київ» з рахунком три два. Команда «Дружба» знаходиться в турнірній таблиці чемпіонату України серед лідерів.